Бойовики активізувалися на Маріупольському напрямку. У районі Новотроїцького працював ворожий снайпер. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів терористи також відкривали вогонь біля селища Зайцеве. А в районі Саханки бачили скупчення ворожої техніки. Українські військові на провокації не реагують, але про всяк випадок укріплюються і тренуються, розповідає Іван Гребенюк.
Новий виклик для українських бійців. Ворожі снайпери. Вони усе частіше турбують наші позиції. Спроба ж нападу поблизу Новотроїцького провалилася. Після кількох пострілів ворожого засланця виявили.
Скиф, я, Султан, цель на курсе, взлет боевой, боевыми.
Яка не яка тиша дає змогу хлопцям вдосконалювати своє вміння. Це зенітники, сімдесят друга бригада протиповітряної оборони. Хлопці прикривали небо у найзапекліших боях на сході і готові це робити у будь-який момент. Усе максимально наближено до реальних бойових умов. Часу на роздуми немає. Ось зараз черга наших зенітчиків ліквідувати загрозу з неба. На це лічені секунди є. Міни, по яких працюють, теж бойові. Це необхідність. Інакшого способу навчити необстріляних бійців за секунди згрупуватися і діяти немає.
В течение минуты должны все сгруппироваться, все, машина стоять должна на боеготовности, все отстрелялись в течение там десять, пятнадцать, двадцать секунд, отработали и в течение там десять двадцать пять секунд э, отходим назад.
Стріла, тунгуска, зенітні установки, озброєння менше ста калібрів. По суті, те, що зовсім скоро можуть відвести від лінії розмежування згідно нових мінських домовленостей. Хлопці кажуть, буде команда, будуть виконувати. Поки ж розслаблятися сенсу не бачать. Інформація про скупчення ворогом і сили, і техніки у районі Саханки лише один з прикладів.
Постійно там ідуть навчання, перегрупування техніки. Я не знаю, чи варто її відводити, чи ні. Ну, танків ми не чули, Б М П, кольосна техніка.
Ну, максимальная задача — оберегать небо, и все. То есть об- оберегать все, все войска. Наша основная цель — это небо, чтобы не добрались до, если что-то кто-то появится, чтобы не добрались до земли, наших ребят прикрывать.
Сьогодні хлопці впоралися на відмінно, без сумніву, в реальному бою було б не інакше. Зенітники передають вітання додому і не приховують, усе ж дозволять трішки розслабитись увечері, але без втрати пильності.
Інтернет, футбол, нарди. <laughs> Всьо.
З Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каренчук, Т С Н один плюс один.